Підходить до кінця перший весняний місяць – березень. А це значить, що ти міг вже побачити перші весняні квітки. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані. З-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. А зараз пропоную тобі познайомитися ближче з квітками, які прокидаються навесні. Одна з перших квіток, які з'являються навесні, це пролісок. Повтори зі мною. Пролісок. А скажи, який це пролісок? Він перший, тонкий, ніжний, синій, маленький. Разом із пролісками з'являються і підсніжники. Підсніжники та проліски, вони як рідні брати, дуже схожі, але відрізняються кольором. А скажи, який підсніжник? Так, білий. Також перший, весняний, маленький. Дивись, а це гілочка мімози. Вона не в'яне від морозу. Повтори разом зі мною назву цієї квітки. Мімоза. Мімоза яка? Жовта, гарна, пухнаста, запашна. Впевнена, що назва цієї квітки тобі дуже добре знайома. Так, це тюльпан. А тюльпан який? Гарний, рожевий, ароматний. Дивися, яка гарна ця квітка. Це конвалія. Повтори зі мною. Конвалія. Вона яка? Вона біла, запашна, ніжна, маленька. Мине небагато часу, і ми побачимо, як з'являться маленькі кульбабки. Повтори зі мною. Кульбаба. Яка кульбабка? Жовта, ніжна, гарна, весняна. Море радості і втіхи принесуть кульбабки дітям. Давай ще раз згадаємо назви квітів, які ми з тобою сьогодні вивчили. Конвалія, пролісок, тюльпан та кульбаба. Зараз я заховаю одну квітку, а ти скажи, якої квітки не стало.
Не стало тюльпана. Вірно. Давай спробуємо ще раз. Якої квітки не стало? Так, кульбаби. У тебе гарно виходить. Давай спробуємо ще раз. Якої квітки не стало? Не стало конвалії. Так, вірно. Мені подобається з тобою грати, але нам вже час переходити до наступного заняття. Там ми з тобою познайомимося з м'якенькими та ніжними вербовими котиками.